Добрий день, в ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Даша. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас у студії Соня, Ілля, Соня і Соня. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні? Соня?
Сон це невелике кіно. Коли ми спимо, ми бачимо, воно складається з уривків та воспоминань.
Добре. А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю? Ілля?
Я вважаю, що це цілком ймовірно.
А як саме?
Ну, мабуть, ними можна щось предсказати.
Скажіть, які ви сни вам сняться найчастіше, Соня?
Сни про любов.
<laughs> А, як ви думаєте, чому?
Бо мені це сниться.
Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон. Соня? Ну, наприклад, там я <laughs> навіть не знаю. Ну, індивідуум. Добре, тоді Соня.
Мій <clears throat> нереальний сон — це я навчилася літати.
Чи часто вам сняться кошмари, Ілля?
Ні, не дуже часто. І ще вони мене не лякають.
А у вас є якісь методи боротьби з ними, Соня?
Так, треба проснутися.
<laughs> Поділіться ним. Скажіть, як ви розумієте вислів віщий сон? Можете пояснити? Ілля?
Я так розумію, що віщий сон — це той сон, який ми спочатку не розуміємо, а потім ми його побачимо на власні очі, не у сні.
Наяву.
А?
Наяву.
Наяву.
А ви вірите у те, що сні може бути попередженням про майбутні події?
Звичайно, це мені, на мою думку, це вони і є.
Чи доводилося вам колись передбачати майбутнє у снах, Соня?
Так.
Наведіть, будь ласка, приклад.
Якось мені приснилося, що ми з батьками поїхали в Італію, і на другий день мені мама сказала, що ми туди їдемо.
Добре, скажіть, як ви вірите у тлумачення слів? Соня? Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так, я вірю.
А доводилося вам користуватися з допомогою сонників?
Да, доводилось.
Добре. Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням, та його ведуча Даша. До зустрічі в наступних випусках.